Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Останнім часом все більше у мережі поширюються надумані звинувачення нинішньої влади в питаннях, за які фактично президент України не відповідає. Деяким громадянам така дешева і відверта політична антикампанія вже остогидла. Зокрема, мережу розірвало звернення простого українця, який аргументовано розкритикував таких хейтерів. Воєнком купив хату в Іспанії, винен Зеленський. Суддя п'яний збив військового на смерть, винен Зеленський. Очевидно, коли зі «Слуги народу» якась погань перекидає хабар через паркан, теж винен Зеленський. Я, звичайно, сам не в кайфі від того, що відбувається. Я, звичайно, теж маю дуже багато питань, особливо до оточення Зеленського. Але це вже переходить в якийсь абсурд. Я вже бачив своїми очима в Тіктоці якісь чоловіки, бородаті, як я, кричать: бомблять Одесу, це все винен Зеленський. Це що, Зеленський бомбить Одесу? Обурився чоловік. Є якась межа відповідальності. Так, його оточення коїться немислиме. Але скажіть мені, мої любі, а хто із вас мав колись справу зі своїми родичами чи знайомими? Якщо ні, то я вам розкажу, бо я мав, і вони можуть кинути на гроші, робити все, що завгодно, що ви ще й крайніми будете. У нього велика проблема, ймовірно, з кадрами. Але хай зараз мене закидають камінням всі ті порохоботи, я не уявляю, що було б, якби при владі був дядя Петя. Звичайно, Петро зараз ніби допомагає ЗСУ, але у нас так півкраїни допомагає. Я бачив всіх цих мерів і всіх цих депутатів, вони вкрали мільйони, викупили цілі міста без перебільшення. Вся сім'я на лексусах, а вони за $2000 для ЗСУ якийсь лівий Volkswagen, транспортер балончиками помальований, віддали і вже дуже меценати. Нас таких помічників чимало, додав він. У підсумку українець запропонував кожному поставити собі два питання. Перше, якби ви могли звернутися в минуле, якраз на той час, коли були президентські перегони, за кого б ви тоді проголосували? І якщо вибори були б сьогодні, за кого ви б проголосували? Я вам скажу свою позицію, і тоді, і зараз я б проголосував за Зеленського, хоча я не повністю в захваті. У вас може бути своя думка, але верещати, що будь-яка біда трапляється через Зеленського, я вважаю, що це ницо, підсумував він. Таке звернення про наболіле неабияк зачепило мільйонну аудиторію, адже і справді свідомим громадянам надоїли ці дешеві вкидання про владу, коли в Україні на першому місці стоїть питання перемоги над ворогом. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.